Салют, people! З вами Human, мінус один окупант і мінус один колаборант, і як завжди, ковточок смачної та корисної інформації для вас. Так, це воно. І сьогодні, друзі, я знайшов для вас відповіді на наступні запитання. Невже на європейських серверах тепер будуть грати українці у World of Tanks? Подивимося, як Московія хоче зідрати бабло з Твіча. Спойлер, ніяк, тож Московія. Яке сільпо у вигляді сталкеру з'явилося у Києві? І невже творці Until Dawn вони створюють нову гру? Яке у нас буде оновлення оновленої версії шутера гри тринадцять? Та які нам деталі розповіли інсайдери про гру God of War Ragnarok? Assassin's Creed в Японії? Ох, що буде! Хто в нас приїде на Tokyo Game Show V R дві тисячі двадцять два? Про що мріють ентузіасти, створюючи The Witcher чотири? Трішечки про Sony та ігровий лаунчер. Та кого на цей раз купила ненаситна Embracer Group? Про все це сьогодні, тож го дивитися. Я створив. І почнемо ми з вами з фанатів танків. Отак, це сталося. Український сегмент гравців нарешті він відокремився від Росії та ес ен де простору як такого. Тож до новин. Українські гравці World of Tanks, World of Warships та інших ігор від Wargaming нарешті зможуть перенести свої аккаунти з регіону ес ен де на європейський. А перенесення облікового запису можна буде зробити вже у вересні. Плюс зазначається, що при цьому збережеться прогрес гри, принципи ціноутворення, а також ключовий набір сервісів, до яких звикли гравці. Ну а для гравців World of Tanks на європейському сервері з'явиться українська локалізація, яка вже декілька років доступна для ес ен де регіону, ну, де зареєстрована більшість українських гравців. Ну, ви ж знали про це, а? А от європейський ігровий портал World of Tanks вперше отримає українську локалізацію, а також з'являться україномовні служби підтримки гравців та офіційна спільнота. А, і до речі, щодо цін. Ціни в преміум магазині для українських гравців будуть на рівні цін ес ен де регіону та залишаться у гривнях. А в Росії та Білорусі гра отримає окремий ігровий клієнт і змінить назву на Мир танків, а World of Ships на Мир кораблей. І то, в принципі, не дивно, бо англійська мова в тих країнах не в пріоритеті. Там же все повинно бути московською. От і, будь ласка, своїх аналогів нети. А що ж там з мобільним сектором? Розповідаю. Українським гравцям World of Tanks Blitz буде запропоновано змінити регіон на європейський. А от для гравців з Росії і Білорусі стане доступна окрема гра Tanks Blitz, до речі, оперуванням якої займатиметься Lesta Games, про яку ми не раз говорили. І дивно, що тут не назвали якусь типу «танки розбомбіть», але не суть. Також можливість трансферу облікового запису буде доступна і для World of Warplanes, яку розробила та підтримує київська студія Wargaming. І, до речі, сервер ес ен де регіону буде відключений компанією вже у грудні, тому гравці матимуть можливість продовжити гру тільки на європейському сервері. Тож, мої любі українці, Вам, фанатів танків, нарешті будуть попадатися нормальні, адекватні гравці, особливо в порівнянні з болотами. Але поки ми чекаємо, го грати разом. Як це ви не знаєте, де знайти? У нас же є Discord канал, Discord сервер для цього. Саме так, тут можна знайти однодумців, друзів на катку та просто потеревенити по душам. Та й цікавинок там теж неігрових вдосталь. Тож, якщо що, очікуємо вас в нашому Discord сервері. Ну і оскільки ми все ж таки з вами тільки що трішечки, але вилізали в це болото, то я, ну, не можу не розповісти про ще одну новинку з Оркостану. Стрімінговий сервіс Twitch був оштрафований на два мільйони рублів за видалення хибної інформації про події, що відбуваються в Україні. Таке рішення ухвалив Світовий суд Таганського району Москви. <laughs> Іначе всім не плювати на московські суди. Ну, тим не менш, особи, які представляють майданчик у суді, заявили на засіданні, що відео, яке стало приводом для притягнення ресурсу до адміністративної відповідальності, не містить жодних фактів, які порушили правила майданчика. Проте директор Ліги безпечного інтернету Катерина Мізуліна, вона висловила думку, що Twitch необхідно заблокувати до початку навчального року, щоб школярі втратили доступ до забороненого в Р Ф контенту. І більше того, глава Ліги безпечного інтернету вважає, що Twitch і Discord, я далі цитую, являється злом для російських школярів, а також є розсадником дебілізму. Ну, тут згоден, тут в першу чергу потрібно було забирати доступи у Алко Медведєва та пришиблений прес алкаше Захарової, бо там така крінжа, що навіть мені соромно. Це, як то кажуть, робиш ти, а соромно мені. Так от, про новину. Катерина Мізуліна заявила, що ці два майданчики використовують найактивніше дітьми, які страждають залежністю від онлайн-ігор. А у мене ж ще й цілий сервер. То це виходить, що я організатор угрупування? Тож, за її словами, Роскомпозор вже почав рухатися в цьому напрямку. Та й в цілому, Катюшка Мізуліна вже не вперше дивує ігрову спільноту своїми заявами. Так, на її думку, шутери спонукають у людей бажання стріляти у реальних людей. А це взагалі моя улюблена тема. Одразу видно, що русня не слідкує за наукою і не дивиться FedEx, де вчені вже все це давним-давно спростували. Коротше, пох на них, го в Сільпо. Ну що, сталкери, дочекалися? Ну, загалом Сільпо вже не перший раз робить цікавенькі колаби з різними світами для оформлення своїх магазинів. Натхненний джі ті ей, Сільпо відкрився у Львові ще у двадцятому році. Та й Вінниця з двадцять першого року може похизуватися супермаркетом в стилі піксель-арту та ретро-геймінгу. Ну а наразі ж була вже черга за Києвом, де вже шістнадцятого серпня двадцять другого року світ побачив офіційний кросовер Сільпо та ігровсесвіт Сталкеру, тобто ігротворчої компанії джі сі Game World. Ну а відкрився постапокаліптичний супермаркет вже за адресою вулиця Березнева, дванадцять А, біля ЖК Комфорт Таун. Сільпо, де гроші за рекламу? <laughs> Жартую.
Ні. В офіційному повідомленні Сільпо зазначило, що тематику відомої на весь світ української відеогри обрали для нової локації ще улітку двадцять першого року. І хоч плани суттєво змінилися після повномасштабного російського вторгнення в Україну, магазин все ж таки вирішив відкритись, ну як для забезпечення продуктами киян, так і для того, щоб підняти настрій. Адже Сталкер – це про виживання, а історії цієї гри – це новітні історії суто українського успіху. І, до речі, у створення оформлення брали участь безпосередньо джі сі Game World, які зараз продовжують розробку довгоочікуваного сіквелу у Чехії. Ну а Сільпо сказали, що зробити встигли не все, проте обіцяють повноцінно доробити концепт вже після української перемоги. Асортимент там звичний, тож якщо що, якщо ви з дітьми, не лякайтесь, ніяких мутантів та аномалій там не буде. Мабуть. <laughs> Ну і асортимент все ж таки трошки ширше, ніж був у Сидоровича на кордоні. А ви в курсі, друзі, що деякий час Sony та Supermassive Games вони працювали разом? Не чули? А от якраз таки вони створювали класичну гру Until Dawn для PlayStation. А також різні експериментальні ігри, такі як The Impatient та Hidden Agency. Проте, на жаль, ну, мабуть, на жаль, все ж таки їх відносини зіпсувались, чи вони якось розійшлись, і Supermassive почали створювати інші проєкти для інших видавців. Ну, з останніх це, мабуть, у нас була The Quarry, та ще до цього The Dark Pictures Anthology. До речі, одна з гри, як же вона там називається, я забув, напишіть в коментарях, вийде вже теж відносно скоро. Четверта частина з, ну, з квадрології виходить. Але все одно схоже на те, що дехто, хто працював раніше, ну, скажімо так, в компанії Supermassive Games, вони все ж таки працюють з Sony, і тому будуть створювати новий продукт. Хоча офіційного оголошення і не було зроблено, проте користувач Reset Era Toumari, він звернув увагу на нову студію під назвою Ballistic Moon, до речі, співзасновником якої є колишній старший програміст Supermassive, це Кріс Лемп. Плюс декілька інших ветеранів Supermassive, включаючи креативного директора Ніла Макевана та директора із захопленням рухів Джошуа Арчера. Їх також помітили в списку працівників компанії. А згідно з Твіттером та вебсайтом Ballistic Moon, вони працюють над великим проєктом на Unreal Engine п'ять для великого трипл ей видавця. А от актор же, який займається захопленням рухів, він повідомив, що вони працюють над чимось, ну, під назвою Project Bates під керівництвом Джошуа Арчера для Ballistic Moon та Sony Interactive Entertainment. І що ж стосується того, що ж це може бути за гра, то різні оголошення про роботу в Ballistic Moon стверджують, що проєкт включатиме емоційні виступи, а також вже з'явилися зображені, ну, скажімо так, сесії захоплення руху. І вони дуже схожі на ті, що були зроблені на минулих іграх Supermassive. Тож, ну що, нам залишається з вами лише чекати на новенький... Ем, жанр вони не сказали. Я думаю, це все одно буде плюс-мінус якийсь хорор або трилер. Ну, вони працюють наразі саме в цьому просторі. Чи може, друзі, поки ми з вами чекаємо, пограємо в щось разом? У той же хорор?
Через V R? Так, так, друзі, я буду щиро радий вас бачити на своєму стрімерському каналі на YouTube під назвою Human WASD Кепські стріми. Ми там з вами і підтримаємо розробників українських ігор, які з України. Граємо у різні горори у V R, а ще нещодавно я почав робити вирізки з, скажімо так, моїх стрімів, щоб там було і цікаво, і лячно, ну, коротше кажучи, підняти вам настрій, особливо в цей час. Але якщо вам і цього буде недостатньо, то я запрошую вас на свій ай ті-проект Human WASD, де ви зможете подивитися огляди та тести відеокарт, центральних процесорів, оперативної пам'яті, подивитись на новинки ай ті-індустрії, ну і поглибити, звичайно, хоч трішечки, але все ж таки в криптовалюту і майнінг. Ну, все теж пов'язано з ай ті. Тож, якщо, друзі, вам це цікаво, або це, або все, активні посилання в описі під відосом. А от ця інформація, друзі, не знаю як у кого, а в мене просто намалювала флешбек до ще шкільних якихось часів, десь середніх класів. У двадцятому році Microid і PlayMagic вони зробили ремейк гри тринадцять, але не дуже вдалий. Ну, ви грали? Бо якщо ні, то там такий провал, що... Хоча, якщо порівняти з джі ті ей The Trilogy, все ж таки більш-менш нормально. Отже, з того часу новий розробник Tower п'ять, він постійно займається покращенням гри та вже приготував важливе безкоштовне оновлення на вересень разом із релізом на Nintendo Switch. І щоб фанати змогли побачити майбутні зміни, студія випустила новий трейлер з ігровим процесом. Тож тепер розробники обіцяють покращення штучного інтелекту, художнього оформлення та продуктивності, завдяки чому з'явиться підтримка шістдесят кадрів на секунду. Більше того, деякі зміни торкнуться і режиму на багато користувачів, в якому тепер кількість гравців буде обмежена до тринадцяти осіб. А це, до речі, менше, ніж в оригіналі. Ну а сам реліз оновленої версії тринадцять на Nintendo Switch відбудеться вже тринадцятого вересня. І, до речі, цього ж дня власники гри на П К, PlayStation чотири та Xbox One отримають безкоштовне оновлення, ну з перерахованими тільки що мною поліпшеннями. А, і трохи не забув, ще у березні двадцять першого року гру безкоштовно роздавали у джі о джі. Тож це непогана причина, щоб мати аккаунти скрізь, і у Steam, і у джі о джі, і Epic Games Store, і багато-багато де ще. Ну, бо можна урвати халяву, а потім ще цю халяву безкоштовно пропатчити на нову графу, наприклад. Ну, якщо гру реально зроблять все ж таки більш грабельною, це буде величезний плюс. Ну а тепер, друзі, давайте зануримося з вами у скандинавську міфологію. Полюбляю це. Автори God of War Ragnarok представили новий ролик «Міфи Мідгарда», де нагадали про події минулої частини серії. І в якості оповідача виступила Феліція Дей. На початку ролика актриса вибирає гарну книгу для історії, оскільки вона застрягла вдома через сніговий шторм, а поряд заважають шпигуни ворона Одіна. І її вибір якраз падає на сюжет про Кратоса та Атрея. І от серед книг є різні посилання з назвами творів, наприклад, Молодша Еда, Примара Спарти або Поклик дикої природи. А от останнє, до речі, можливо, відсилає нас з вами у Facebook у текстову гру, яка називалась «Минуле Атрея», яка вийшла ще у дві тисячі вісімнадцятому році. В принципі, у ролику здебільшого повторюють події God of War, однак спочатку згадується, що ці події запустили найбільшу війну в історії дев'яти світів. При цьому розповідь перериває Мімір, який додає деталі до сюжету. Ну, а я вам нагадаю, що реліз God of War Ragnarok він намічений на дев'яте листопада для пі ес чотири та пі ес п'ять. І, друзі, я пропоную зупинятися не тільки на одному ролику про гру, бо у мене є ще інформація з приводу, як виглядає або буде виглядати Одін у грі The God of War Ragnarok. Цікаво? Подивитись. Ну так от, інсайдер Dusk Golem, він представив концепт-арт із Одіном з God of War Ragnarok. І, за словами інсайдера, дизайн героя відрізняється від його очікувань. І, в принципі, з чим погодились багато користувачів. Тобто, дехто думав, що Одін чимось нагадуватиме грізного образа Зевса з оригінальної трилогії God of War. Проте, особливої схожості між ними немає. Але є риси, які схожі на Бальдра. Однак, друзі, офіційну інформацію про зовнішній вигляд Одіна розробники не підтверджували. Хоча на його появу в новій грі чекають багато фанатів. І я теж. І судячи з коментарів під цим витоком, схоже, інфа все ж таки годна. Хоча всі ми з вами знаємо, як працюють геймдеви з компаніями. М? Тому далі у нас ще трошечки інфи від інсайдерів. Ну що, схоже, що відповідь Ghost of Tsushima від Ubisoft буде не зовсім тим, на що могли б очікувати фанати Assassin's Creed. Як і раніше, очікується, що в Assassin's Creed Infinity представлять кілька епох. І от вже редактор VentureBeat та відомий інформатор Джеф Граб вже розповів про, трохи про гру. Більше того, Ubisoft готує якийсь дуже крутий сеттинг, про який, якщо і просили фанати, то не так сильно, як у випадку з Японією. Також стало відомо, що відповідь Ghost of Tsushima від Ubisoft не повною мірою виправдовує очікування. Ну, тому що головним героєм буде не самурай, а ніндзя. Ну а наразі передбачається, що Ubisoft може розповісти про Assassin's Creed Infinity на презентації у вересні. Дякую, друзі, всім моїм патронам та всім спонсорам YouTube. Адже завдяки саме вас цей проєкт продовжує жити, існувати та розвиватись. Я вдячний як олдам, так і тим, хто нещодавно приєднався до нас. Ну якщо в когось з вас буде бажання долучитися та є можливість, я буду щиро вам вдячний. Або Patreon, або YouTube. Краще Patreon. То ви ще й при цьому отримаєте додаткові плюшки, тобто бонуси. За це я вам щиро та особисто буду вдячний. Та в принципі наша команда з трьох монтажерів, редакторки та людини, яка нарізає якраз такі смішнявки для кепських стрімів. Бо наразі українському YouTube потрібно розвиватись та прогресувати, особливо на фоні з болотами. Ну і в принципі я вже вам якось розповідав про Tokyo Game Show, який буде у вересні. Але тут наразі стало відомо, які компанії завітають на цю ві ар-вікторину. Тож Японська асоціація постачальників комп'ютерних розваг, яка організує Tokyo Game Show, у прес-релізі назвала видавців та розробників, які візьмуть участь у версії виставки, яка присвячена віртуальній реальності. І що вам буде цікаво, що ще минулого року ві ар-захід його визнали успішним завдяки залученню двохсот десяти тисяч відвідувачів, які провели на виставці в середньому двадцять сім хвилин. І от опитування, проведене серед відвідувачів, показало, що понад дев'яносто респондентів залишилися задоволеними, а понад дев'яносто вісім відсотків мають намір знову взяти в ньому участь. І, до речі, що дуже важливо, цього року саме відгуки минулого, ну скажімо так, всієї цієї кампанії, яка відбувалася, взяли всі відгуки та, ну скажімо так, їх врахували. Тож тепер будуть зміни, ще більше крутих змін в позитивну сторону. Отже, зазначається, що місцем дії стане підземелля, яке вже знайоме для геймерів оточення, де обіцяють захоплюючі пригоди. І наразі організатори сподіваються, що гравці зможуть отримати не менше задоволення, ніж в інших іграх. Ну а на ваших екранах зараз виведено список компаній, які приймають участь у шоу віртуальної реальності. Тож можете поставити на паузу і знайти свою улюблену або улюблені. А я лише додам, що якщо ви знаходитесь десь у Токіо або в околицях, то у вас є можливість відвідати шоу ще й безкоштовно, тому що вхід безкоштовний. Ну а сам захід буде проходити з п'ятнадцятого по вісімнадцяте вересня. Ну і якщо вийде, можете привезти мені цікавеньку інформацію з того шоу. Буду вдячний. Ну а ентузіасти у нас і надалі проводять всілякі експерименти з грою Witcher. Нещодавно польська сі ді Projekt Red оголосила про те, що має намір створити наступну The Witcher, яку попередньо прозвали The Witcher чотири. Ну а сама сі ді Projekt Red цього разу вирішила використовувати в роботі сучасний двигун Unreal Engine п'ять, а не Red Engine, як було до цього. Тож в очікуванні новин фанати та ентузіасти Відьмака не сумують. Саме тому автор YouTube каналу озброївся Unreal Engine п'ять і інструментом MetaHuman та створив кілька концептів персонажів, що нагадують відомих героїв. Вийшло, звісно, не ідеально, але експерименти з емоціями персонажів породили деякі цікаві моменти. Але ми з вами, друзі, чудово знаємо, що найближчим часом очікувати четверту частину про Геральта все ж таки марно. Тому навіть якщо там і буде щось подібне, воно явно буде кращим, набагато кращим. Це ж поляки. Steam є, а Epic Games? Чи може джі о джі? Або ар джі ел? Так, друзі, все це лаунчери платформ для ігор. І схоже, що тепер і Sony робить щось подібне. У будь-якому разі, сліди такого продукту знайшлися у файлах Marvel Spider-Man Remastered. І для тих, хто не в курсі, то зараз Sony представляє свої ігри у Steam та в магазині, ще й зі зниженою комісією. Правильно, все це для Epic Games Store. В цілому, наразі в індустрії є різні приклади використання лаунчерів. Ну, та сама Blizzard, яка розповсюджує ігри в окремому лаунчері Battle точка нет. Також відносно недавно був лаунчер Bethesda, який нещодавно закрили і ігри перенесли у Steam. Тож наразі існує думка, що Sony, за прикладом Microsoft Xbox Live, готується або розглядає можливість пов'язати свої ігри на П К з обліковим записом пі ес ен. А як ви думаєте, воно взагалі того варте чи ні? Чи десятки лаунчерів вони тільки заповнюють робочий стіл? Ну, окей, наостанок у мене для вас інформація про Embracer Group, які ніяк не завершать свій шопінг. Так, друзі, холдинг Embracer Group, він продовжує скупляти все, до чого може дотягнутися.
а до чого не може, намагається. І на цей раз компанія вирішила придбати Limited Run Games, американську компанію видавця та дистриб'ютора відеоігор. Тож нині Embracer Group через свою дочірню компанію Freemode уклала угоду про придбання Limited Run Games та її засновників. Ну а ті, хто не знав, то я вам розповідаю, що Limited Run Games вона була створена ще у п'ятнадцятому році Джошем Фейерхастом та Дугласом Богартом як відгалудження компанії-розробника комп'ютерних ігор Mighty Rabbit Studios. І якщо що, то ви повинні розуміти, що Limited Run Games, вони спеціалізуються, скажімо так, на екзотиці, тобто на лімітованих копіях, фізичних копіях, які видають і щоб люди купували. Тобто для колекціонерів. Ну, там обмежені тиражі. До речі, компанія також має технологію розробки Carbon Engine, що дозволяє переносити ретро-ігри на сучасні платформи. Так, друзі, вони однозначно створили потужний бренд, який наразі знаходить відгуки у гравців. Та й в цілому ми бачимо можливості для подальшого зростання бізнесу Limited Run за допомогою Carbon Engine за рахунок повернення класичних ігор та розширення географічної присутності, знову ж таки за рахунок синергії з іншими компаніями у складі Embracer Group. І от що сказав нам Ларс Вінгефорс, це у нас генеральний директор Embracer Group. Limited Run працюватиме як незалежна дочірня компанія, а Джош Фейрхаст, це генеральний директор, та Дуглас Богарт, це операційний директор, вони продовжать керувати компанією під новоствореною оперативною групою Embracer Freemode. Ну а бізнес-модель Carbon Engine та Limited Run збігаються з основною сферою діяльності Freemode, яка пов'язана з ретро-іграми та можливістю спрямувати класичні ігри в майбутнє та зберігати їхню спадщину. А як ви вважаєте, кого наступним нас куплять Embracer Group? Напишіть в коментарях. Ну а наразі, друзі, в мене для вас на сьогодні все. Я вам щиро вдячний за вашу підтримку вподобайками, переглядами, коментарями, всім, всім, всім. Ну і тим, звичайно, хто підтримав мене на Patreon та на спонсорстві YouTube. Ну а з вами, як завжди, був Human, і як завжди, кайфової вам гри.